Шукають барменів, офіціантів та продавців. Обласна служба зайнятості пропонує прикарпатцям 2300 вакансій. Найбільша потреба у працівниках у Франківську, Коломиї та Калуші. Окрім фахівців сфери торгівлі та послуг, затребуваними є також водії, будівельники й адміністратори. Що ж до середнього розміру зарплати, то він дещо зріс у порівнянні з минулим роком. У центрі зайнятості це пов'язують із тим, що релаковані підприємства пропонують вищу винагороду праці, і це, в свою чергу, стимулює місцевих роботодавців переглядати заробітні плати. Якщо ми говоримо про середній розмір заробітної плати по вакансіях, то у 2023 році він був 9900 гривень, зараз він складає 11300 гривень. Хочу сказати, що ем, ріст заробітної плати по вакансіях. Він десь стимулює роботодавців нашої Івано-Франківської області. Це в зв'язку з релакованим бізнесом, релакований бізнес з Херсонської області, з Харківської області, з Миколаївської, з Київської, з різних областей України. Вони показують вищий рівень заробітної плати і, звичайно, найшвидше заповнюють вакансії у тих підприємствах. І наш роботодавець нашої області так само вже мусить піднімати рівень заробітної плати для того, щоб укомплектувати вакансії. Якщо людина хоче влаштуватися на одну із запропонованих вакансій, але потрібної освіти немає. Служба зайнятості пропонує програми перекваліфікації. Однак ваучери, які дають право безоплатно пройти навчання, отримати можуть не всі. Така опція доступна для громадян старше 45 років, років, внутрішньопереміщених осіб, ветеранів, учасників бойових дій та осіб з інвалідністю. Ми пропонуємо навчання, ми пропонуємо перенамчання, ми пропонуємо отримання ваучерів для здобуття іншої освіти. Ми співпрацюємо з навчальними закладами не тільки Івано-Франківської області, а й по цілій Україні. Ми, маємо, ми можемо запропонувати 127 професій, за якими можемо навчати і переначати за кошти служби зайнятості. Де ми, Людина приходить до нас, бере ваучер. Знаходить вибирає собі навчальний заклад по тій чи іншій професії. Укладаємо договір між навчальним закладом і службою зайнятості, і відшкодовуємо навчання того чи іншої того чи іншої людини. Наразі на обліку в обласному центрі зайнятості понад три тисячі безробітних більшість із них жінки. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.